Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і таке коротеньке відео. П Ф У в нас призупинив нарахування та виплату пенсій тим пенсіонерам, які не пройшли ідентифікацію. Про це окремо записував відео, залишу тут посилання щодо ідентифікації пенсіонерів В П О для отримання пенсій. Яка є інформація з цього приводу, що робити і що відомо. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, натискайте, щоб отримувати від мене повідомлення, коли виходять мої нові відео. Є також телеграм-канал там внизу в описі під відео, підпишіться і на нього. Що відомо з цього приводу? І так, до тридцять першого березня для пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, стосується цих пенсіонерів, тривав процес проходження фізичної ідентифікації. Ну, про це у своєму відео я розповідав. Це було необхідно для того, щоб перевірити, чи дійсно кошти від держави отримує саме та особа, якій вони призначені. Як наголошують у П Ф У, у березні термін виплати пенсії без проходження ідентифікації завершився. Тож пенсіонери, які стали В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та не пройшли фізичну ідентифікацію, можуть зробити це і зараз, і тоді, після її проходження, пенсія буде виплачена за всі місяці, за які людина не отримала її у зв'язку з непроходженням ідентифікації. Щодо самої ідентифікації, подивіться то відео, на яке я залишив посилання, там все детально я розповідав, яким чином це можна зробити. Тому якщо хтось не зробив, обов'язково це зробіть, і ваша пенсія буде нарахована в накопичуваному порядку. Якщо пенсіонер з числа В П О пройшов ідентифікацію, але не отримав пенсію в квітні, фінансування виплати буде поновлено у найближчий період після надходження до пенсійного фонду інформації про встановлення особи, якщо ідентифікація проведена не в П Ф У. Тому раджу проводити її в П Ф У, і, як ви зрозуміли, то це буде швидше нарахування, тому що вся ця комунікація, ну, ви самі розумієте, дуже багато наразі, на жаль, внутрішньо переміщених осіб і пенсіонерів також, тому вся ця інформація буде накопичуватись і поки її там опрацюють. Тому, якщо бажаєте отримати пенсію швидше, ну, моя порада — це зробити саме через е, сайт П Ф У. В тому відео розповідав, не буду тут зупинятись, як це там зробити. Протягом квітня Ощадбанк вже передав пенсійному фонду додаткові переліки пенсіонерів, які пройшли ідентифікацію. Ну, тобто воно буде відбуватись поступово. Ощадбанк буде передавати на П Ф У ці дані, П Ф У буде опрацьовувати і вже потім нараховувати та виплачувати таку пенсію. Таким особам перерахування пенсій на банківські карти вже відновлення. Додатково звертатись до органів Пенсійного фонду України з заявою про поновлення пенсії не потрібно. Тобто, ну, Зрозуміла, так, позиція держави. Хто не встиг зробити цю ідентифікацію фізично, наразі просто не отримує цю пенсію, але вона буде нараховуватись і буде виплачена. Тому обов'язково пройдіть її за можливості і отримуєте свою пенсію. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба. І підписуйтесь, звісно, на мій канал, якщо цікаво.